Слава Ісусу Христу! Знаєте, слава Богу, хочу сказати за цей день, за, за ніч, за взагалі кожен подих. Бо в такий час живемо, що ну, ніколи не знаєш, що буде через годину, через день чи вночі. Кожну, як то кажуть, кожен ранок просинаєшся, о, слава Богу, живий, здоровий, будинок цілий, всі живі, здорові. Ну, <laughs> хто б подумав, що у нас будуть такі реалії. Але головне починати, як то кажуть, цей ранок правильно, з молитви. Я стараюсь завжди починати і взагалі день, і закінчувати так само молитвою. Бо зранку ми дякуємо за те, що ми прокинулись, просимо у Бога благословіння на цей день, дякуємо за все, що у нас є. А ввечері ми як це все так от, ну, подитожуємо, як то кажуть, що, Боже, Ти благословив, Ти допоміг, Ти підтримав. І знаєте, <laughs> навіть ця ніч, що була, щось розповідали, що гриміло, і кажуть, не зрозуміло, чи то гриміло, чи то вибухало, бо там все, все разом. Я кажу, слава Богу, я навіть не чув цього. Я собі спав спокійно, слава Богу, нормальний був сон. Я хотів би говорити, знаєте, що в наш час, час війни, в час, коли таке відбувається, надія наша лише на Бога залишається. Надія наша не на якусь ситуацію, на якусь обставину чи на людину. Ми часто чуємо з цього місця, що не на людину потрібно покладатись, не на групу людей, не на якісь зв'язки чи ще щось, щось матеріальне. Лише на Бога надія. І з кожним днем, якось, як живеш, то це більше і більше розумієш. І з кожним якось прочитаним текстом, вроді раніше вже читав це місце з Писання, але коли читаєш його в контексті, ну, коли готуєшся до проповіді, до слова, щоб ділитись, ти його вже по-іншому якось розумієш, що от, а, воно що з цієї сторони відкривається. Знаєте, такий приклад, хочу почати з нього. Знаєте, коли люди працюють в команді, там, чи в компанії десь, чи навіть в служінні, якщо є ну, лідер, керівник, який це все, цим всім управляє, який каже чіткий план, чіткі, отак от структуровано це все, то команді легше потім працювати, бо вони знають, як, коли, що ми робимо. А якщо, знаєте, група людей зібрала щось зробити, у них нема плану, нема відповідального, нема якогось керівника, то вони отак от в різні сторони бігають, це така метушня, нема, і нема результату, і нема навіть бажання щось робити. Ну, погодьтесь, коли у нас є якесь завдання, поручення, група людей, і, ну, воно не структуровано, то вже не хочеться робити. І, бо ми не розуміємо плана, бо ми не розуміємо, що нам треба робити. Отак само і в житті нашому, і якщо ми не розуміємо, якщо ми не знаємо, який план, який Бог для нас приготував, то нам важко жити, ми постійно боїмось, ми переживаємо за кожен наш день новий, ми переживаємо за будь-яку ситуацію. От у нас є якесь там питання стоїть, і замість того, щоб ну, звернутися до Бога, сказати, Боже, в твоїх все руках, просто виріши цю ситуацію, довіритись. Ми починаємо панікувати, ми починаємо перебирати всі можливі вже методи, способи, хто ще більш такий, знаєте, панічний, якщо характер, то відразу все вже, стрес.
Але Бог іноді хоче, щоб ми так само, як і в житті, як і в робочому житті, в служінні поводились. Тобто, Боже, який план просто, ну, відкрий мені трохи це, покажи, щоб бути впевнений, щоб бути в розумінні, щоб цю надію покласти на тебе, щоб її покласти не на просто на якусь випадковість, якусь случайність. Нема випадковостей, все воно якось іде, знаєте, отак по порядку. Я завжди людям кажу, що нічого просто так не відбувається. Все йде якось або закономірно, або воно веде до чогось в результаті такого, знаєте, цікавого. Е, таку цитату побачив одного письменника, спікера Зіг Зиглар. Він казав, коли є надія на майбутнє, є сила в сьогоденні. Бо коли немає надії, коли немає якихось планів, ну нам якось так і нема, нема чого жити, як то кажуть. Знаєте, люди є дуже такі забезпечені, вже всього досягли в цьому житті, але в них мало друзів, у них десь, ну, рідних мало теж. І вони не знають вже чим зайнятися. У них вже все є, і все, і плана нема вже, і надії вже ніякої нема. Ну на що надіятись? Вже і той будинок є, і ті мільйони є, знаєте, і все, людина сидить. Ну, я знаю одну таку, знаєте, сім'ю, в яких вже все є, і вони вже не знають, що їм робити. Вони не знають Бога, вони просто, ну от, все, що, що робити завтра, що робити післязавтра? І так кожен день живеш, хоч би прожити той день. Бог створив людину не для того, щоб сидіти, не для того, щоб людина постійно відпочивала. Звісно, відпочинок – це дуже добре. Але Бог створив людину, щоб вона рухалась вперед, щоб вона щось створювала, щоб вона залишала щось після себе, щоб вона робила якесь добро, щоб вона робила ті вчинки, які показують його лице справжнє. Не всім, не всі люди світу можуть взяти, прочитати Біблію відразу і зрозуміти. Погодьтеся, даже для, навіть для тих, хто віруючий з дитинства, вони читають Біблію, ну, не, не завжди ти все розумієш, не вистачає тобі іноді цього людської розуму, мудрості. Але для цього є християни, для цього є віруючі люди, щоб показати, щоб показати добрими справами, щоб показати своєю поведінкою, своїм життям, своїми якимось висловлюваннями, підтримкою, показати, що таке є Господь, що, що таке Його любов. І людині не треба читати Біблію, вона по тобі зрозуміє, і прийде час, і вона захоче сама відкрити вже ту Біблію і щось прочитати. І, можливо, скоріш за все, після такого люди приходять до Бога. Ми, ну, я знаю такі історії, ми чуємо таке. Коли ми працюємо, знаєте, з військовими, ми спочатку ми не приходимо до них відразу з криками «покайся, покайся, бо все». Або кидаємо там молитовники, на, читай. <laughs> Не так, ми показуємо доброту, ми приносимо щось смачне, ми вирішуємо якісь питання, можливо, якщо навіть фінансове це питання, можливо, з сім'єю зустрітися хочемо, можливо, там на рибалку, ще кудись. Тобто починати треба з чогось. І Господь хоче, щоб ми не просто отак от сіли, сиділи. Господь хоче, щоб ми мали оцей план, мали якийсь конкретно на кожен день чим нам займатися, як би це не звучало.
Ми створені Богом для добрих справ, і коли ми чітко розуміємо Його план Божий, коли ми розуміємо Його волю, то буде величезна мотивація щось робити, бо ми не захочемо засмучувати нашого батька, ми не захочемо засмучувати того, хто нас створив, ми захочемо прославляти Його, робити весь час щось. І тоді не буде оцих, знаєте, таких слів, як депресія, не буде такого, як стрес постійний. Бо коли ти постійно в русі, постійно в служінні, зайнятий чимось, десь там їздиш, допомагаєш, щось робиш, ну погодьтесь, нема часу, щоб роздумувати на якісь такі думки, які не мають потрапляти до нас. Послання до Єфесян, другий розділ, десятий вірш, написано: «Бо ми створіння Божі. Він створив нас в Ісусі Христі для добрих справ, і справи ті Бог приготував заздалегідь, щоб ми могли своє життя присвятити їм». Ми створені для цього, це як наше призначення, знаєте, там, коли ліки продають, там є інструкція, і там сказано, для чого ці, ну, для чого ці ліки, від чого, і протипоказання. Отак само і в нас сказано, Бог створив нас для добрих справ. Скажемо на це амінь. Не для поганих справ, не для постійного відпочинку, якогось задоволення тільки себе. Для добрих справ. Це основні наші, як то кажуть, цілі на життя, такі е, плани мають бути. Я не кажу, що добрими справами люди спасуться, що в нього життя не зрозуміло, яке там. Людина взагалі не має стосунків з Богом, але він робить купу справ. Є такі випадки. Але це вже трошки інше. Тут треба в правильному розрізі дивитись на, на взагалі думку цю. Книга пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ, з одинадцятого вірша. <clears throat> Сказано такі слова: «Бо я знаю всі задуми свої щодо вас, задуми щодо процвітання вашого, а не лиха, щоб дати вам майбутнє і надію. Ви звертатиметесь до мене, ви прийдете і молитиметесь мені, та я вас слухатиму. Ви будете шукати мене і знайдете, якщо будете шукати від усього серця. Я дозволю вам знайти мене, я відпущу вас із полону, зберу з усіх місць, куди повиганяв вас, я поверну вас туди, звідки вигнав, так каже Господь. Господь не хоче дати нам лихо в житті. Бог не хоче нам якісь іспитання, як то кажуть, підкинути. Він хоче нас дати нам надію, Він хоче дати нам майбутнє. Майбутнє, яке не буде якимось, ну, можливо, воно буде не тим, яким ми собі малюємо часто, яке ми собі плануємо в дитинстві. Взагалі все настільки змінюється в житті, я просто з кожним днем розумію це більше і більше теж. Буквально два роки тому, ну, я по собі сужу, я був одна людина, зараз я взагалі інша людина. І я розумію, що це є правильно. Бо коли ти можеш подивитися на своє минуле життя, свої якісь минулі вчинки, чи як, як ти проживав свої дні, і подивитись на сьогоднішні, і проводиш аналогію, і в тебе виходить краще, то значить, ну, це добре, значить, ти правильно живеш, правильно робиш, значить, ти на правильному напрямку.
Це так само, як день закінчується, ти ж, ну, як то перед сном, думаю, кожен лежить собі і думає, от сьогодні зробив це, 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 а забув це зробити, ну нічого, завтра зроблю. Або ой, забув, ну вже пізно, все, вже якби вичерпаний день, час вже не повернеш і нічого не поміняєш. Також до римлян хочу послання зачитати восьмий розділ, такі, знаєте, слова мені сподобались з двадцять четвертого вірша. Ми врятовані і маємо надію в серці. Та коли б ми могли бачити те, на що маємо надію, то вже це не надія була б. Хто ж може сподіватися на те, що вже бачить? Оскільки ми сподіваємось на те, чого не бачимо, ми чекаємо його з терпінням. Так само й Дух приходить нам на допомогу, коли ми безсилі. Ми навіть не знаємо, за що маємо молитись, та Дух сам заступається за нас перед Богом. З таким зітханням, що й словами не вимовиш. Та Бог бачить, що є в серцях наших, Він розуміє Духа, бо з Божої волі заступається Дух за людей Божих. І ми знаємо, що Бог у всьому підтримує тих, хто любить Його, хто покликаний згідно з Його волею. Бог знав тих людей ще до створення світу. Тож Він призначив їх бути такими, як Син Його, щоб Син Божий міг стати старшим серед багатьох братів і сестер. Тож Бог покликав тих людей, і ті, хто були покликані, були виправдані перед Богом, а ті, хто були виправдані, були прославлені. Господь каже, ми врятовані і маємо надію в серці. Це те, що я почав. Надія на Господа – це зараз наша така основна мета. Бо кожен день, він, він не нами керований, він не нам належить день. Не нам належить час, не нам належить у всі ситуації, які відбуваються в нашому житті. Від нас може якась частина залежати наших дій, бо те, те, як ми скажемо, воно може на якийсь результат повпливати, чи те, як ми десь подіємо. Але далеко не все воно обертається від того, що ми якось робимо. Господь хоче, щоб ми більше покладались на нього, щоб ми більше ось цю надію на нього покладали. Господь хоче нам дати цю надію і вкласти. Якщо, може, хтось ще не зрозумів це, то це треба просити. Ми маємо просто Бога благати: Боже, дай покращити віру, дай просто збільшити її, дай мати надію кожен день, укріплятись у цьому, ставати, як то кажуть, на, на рівень вище. Наше життя, життя християнина – це завжди боротьба. Я постійно про це кажу, хто розповідає, що життя християнина, воно дуже легке, воно таке, знаєте, як ото в квіточках, коли рожеві окуляри. Далеко не так. На жаль, у нас постійно боротьба відбувається, ми боремося зі своєю плоттю, ми боремось з тим, що в світі відбувається постійно, від думок, від десь щось інтернет, соцмережі, на роботі, під час роботи щось стало, теж весь час боремось. Якась ситуація критична, боремось, щоб ці всі емоції вони не вийшли наружу. Ми люди. І, ну, у людини закладено так якось, знаєте, якась ця агресія. Я не розумію чому, але воно так відбувається. Сам як іноді дивлюсь на себе зі сторони, думаю, звідки взагалі це ці думки, звідки ці емоції, вони не мають бути, але вони є чомусь. Отак от, ну, у нас вийшло, бо, бо ми не пом... ну, бо ми не святі. Бо у нас є оця от плотська натура, яка постійно нагадує кожен день, кожну годину про, про це. Про те, що ти не чистий, ти не ідеальний, як то кажуть. Але Господь, Бог, то, на, на кого ми маємо надіятись, на кого ми маємо покладатись і на якого ми маємо покладати всю віру, це той, хто допомагає нам боротися кожен день. Бо самі ми, ну це, не знаю, може на день, може на тиждень. Думаю, хто боровся там проти якогось чи залежності, чи гріха, він розуміє, про що я кажу. Сам, коли ти починаєш боротись, тебе ненадовго вистачає, це, як то кажуть, сила волі. Сили волі ти не переможеш гріх. Переможеш гріх ти лише з Богом, лише з Його силою. І важливо це пам'ятати. Написано перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят восьмий вірш. Тож, брати і сестри мої любі, будьте твердими і непохитними. Присвятіть себе повністю трудам Господнім, адже ви знаєте, що труд ваш Господній немарний. Скажемо на це амінь. Господь каже, тож, брати і сестри мої любі, будьте твердими, будьте непохитними, будьте міцними, це те саме. Тобто просто нагадування, просто таке підбадьорення для кожного з нас. Можна собі, не знаю, десь на бумажці чи десь написати, будьте твердими, будь твердий до себе. І постійно пам'ятати це місце, і постійно згадувати, коли якісь ситуації у нас відбуваються. Хочу зараз, друзі, молитись за те, щоб ця надія, вона не погасала, вона не, не закінчувалась. Бо дуже часто, <coughs> коли ти в житті бачиш якісь ситуації, ти можеш десь, ну десь в тебе може щось, якась віра пропасти, щось таке. Ну це, це теж нормально для людини, коли ти щось дивишся і думаєш, Боже, я не знаю, як це вже буде. От як з війною в, в країні. Іноді дивишся на ці всі новини, на ці всі ситуації, що говорить світ, що говорить ворог, і думаєш, Боже, я не знаю чесно, <laughs> я не знаю, як це закінчиться. Ну, вже немає ні на що віри, але, але це неправильно, я розумію це. Бо до останнього потрібно надіятись, до останнього потрібно вірити, і до останнього потрібно покладатись на нашого Бога. І хоч щоб ми сказали на це амінь. Церква амінь. І молитви, і наші добрі справи, це все має бути постійно в нашому житті. Іноді немає часу, іноді так, дуже розумію це. Я кажу це, ну, в першу чергу не до вас, церква, я кажу це й до себе. Але ви це чуєте, і ці думки, вони, ну, я вірю, що вони не від мене йдуть. Якщо я хочу якесь слово сказати, вірю, що це Господь хоче говорити сьогодні до церкви, ті, хто онлайн також це чують, щоб це якось залишалось в наших серцях, щоб це залишалось в нашому розумі, що потрібно постійно, постійно собі нагадувати. Якщо навіть ми самі можемо не, не нагадати, завжди мають бути люди в нашому житті, які тебе десь трошки, альо, ти не там, де ти маєш бути.
Альо, повернись, ну, ти не там, ти десь щось забув, ти десь не туди зійшов, не на ту тропінку, повертайся назад, давай. Не так, знаєте, бо є люди такі, якщо так скажуть, що після цього взагалі можеш, ну, не туди взагалі піти, як то кажуть, з церкви. Але ті люди, які мудро це скажуть. І дяка Богу за те, що в мене такі люди в житті є, які теж, ну, нагадують про це. І хочеться, щоб у кожного це нагадування постійно якось було отак от перед собою. Хай Господь нагадує кожному з вас, хай Бог наділяє такою мудрістю, і нехай надія в кожного з вас буде непохитна, віра хай буде така потужна, щоб рухати гори і так далі. Думаю, це не є якимось, ну нема кордонів Божій славі, нема Божій силі ніяких теж границь. Просто безмірна Його любов, безмірна Його сила і велич. Скажемо на це амінь і будемо молитись, друзі. Господь, ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за все, що Ти робиш в нашому житті, Господь, алілуя. Алілуя, Боже, ми славимо Тебе, наш Бог.
Благословляємо ім'я Твоє, Цар царів, Давиде.
Господь, ми покладаємо всю надію і все наше життя, воно належить лише Тобі, Боже. Все, що ми маємо, все, що ми бачимо, Господь, воно лише Твоє, алілуя, Боже. Господь, ми дякуємо Тобі за кожен подих наш, ми дякуємо Тобі за все те, що ми бачимо, Господи. Дякую Тобі за церкву, Господи. Я дякую Тобі за людей, які тут є, які утворюють цю церкву, Господи, бо церква без людей – це була просто би будівля, Боже, але тут є люди, тут є люди, які моляться кожен день. Тут є дух молитви, тут є, Господь, дух оцієї сили, Боже, яка може перемогти будь-яке зло і будь-який гріх, алілуя, Боже.
Поможи, проведи.
Я дякую Тобі за людей, які не проходять осторонь, які, Боже, служать, які постійно в служінні, у яких є час на це, Ти даєш можливості, Ти даєш усе необхідне для цього, Господь, алілуя. Боже, слава Тобі, Господь. Ми, Боже, величаємо Твоє святе ім'я, і ми просимо в Тебе, дай, щоб віра наша була сильна, дай, щоб віра наша була непохитна, дай, щоб ми були міцними і твердими в своїй вірі. Щоб наша надія, щоб ми покладались на Тебе, Боже, щоб ми не покладались на людське, щоб ми не покладались на щось таке, Боже, що є, що ми бачимо перед собою, але щоб ми покладались на Тебе, наш Бог, алілуя. Ми просимо, Господи, будь з нами постійно. Ми просимо, Господи, будь в нашому розумі, будь в нашому серці, Господь, алілуя. Ми, Господь, просимо Твоєї присутності в нашому житті. Ми хочемо, щоб на кожному кроці, при кожному, Господи, при кожній ситуації Ти був поруч з нами, і ми, Господи, правильно розподіляли ті, Господь, пріоритети, цю структуру, Боже. Благослови, дай, щоб був запал постійно. Дай, щоб, Господи, було бажання щось робити, не просто сидіти, не просто, Господи, витрачати своє життя на незрозуміло що, Боже. Дай постійно пам'ятати кожному, кожному з нас, Господи, благослови, алілуя.
Ми просимо, Боже, проводь нас в нашому житті через різні обставини, проводь через, Боже, можливо, важкі обставини, але, Боже, з Тобою вірю, що ми пройдемо. Вірю, що ми пройдемо все, і, Господи, не опустяться руки наші, бо Ти будеш разом з нами, бо Ти будеш давати силу, давати надію і давати, Боже, результат. Результат, завдяки якому і люди, і ті, хто нас оточує, побачать, що от з ним Господь. Боже, нехай з кожним так буде. Нехай кожен, Господи, з нашої церкви, нехай хто, кожен, хто вірує в Тебе, настільки, Боже, буде наповнений Твоєю присутністю, настільки буде довіряти Тобі, що оточуючі будуть просто, Боже, бачити цю велич, бачити цю славу і розуміти, що от він не сам, він не сам іде по життю, він не сам проживає ці дні. Його віра, вона жива, його Бог, він живий. Господи, нехай кожен з нас буде лицем, лицем християнства, лицем Твоїм, Господь, алілуя, Боже, благослови. В ім'я Ісуса Христа, Боже, ми просимо Тебе. Дай, Господи, мати надію, дай мати надію кожного дня на те, що буде перемога, буде кінець цій війні, на те, що вирішаться всі проблеми, які зараз є на даний момент перед нами. Можливо, ми зараз вважаємо це якимись великими масштабними проблемами, але через років десять, Боже, ми будемо згадувати, що це за дрібниця взагалі була. І просто славити за те, що ми прожили і пройшли це, Господи. Благослови кожного, благослови серця, Боже, наповняй, наповняй Духом Твоїм, Господь, благослови, алілуя. В ім'я Ісуса Христа. Ми прагнемо Тебе, ми хочемо, Боже, бути ближчими до Тебе, ми хочемо бути сповнені Духа Твого, Господь. Ми хочемо наповнені бути, хочемо ізлучати, Боже, оце добро, оцю любов і показувати, показувати кожного дня на ділі, не тільки на словах, не тільки те, що написано, але на ділі, Боже. Дай нам бути справжніми, справжніми християнами кожен день, Боже, не тими, хто, Боже, в одному місці по одному, в другому по іншому. Благослови, даруй мудрості, даруй ведення свого, Господь, ведення в кожній справі, в кожній сфері, Господь, будь то робота, чи бізнес, чи ще якась сфера, чи служіння, Боже. Благослови, проведи. Благословляй, Боже, ми віддаємо все своє життя. Ми довіряємо, Боже. Ми довіряємо Тобі, Господь, і дай бути непохитним. Дай, Боже, не відходити від цього, від своїх цих принципів. Дай, Боже, справді довіряти Тобі. Алілуя, благослови. Благослови кожного на цьому місці, кожного, хто онлайн. Можливо, комусь зараз потрібна ця підтримка, комусь потрібно було це слово, я вірю, що воно є дійсним, Господь, актуальним, воно є потрібним зараз на цей момент. Боже, дай підбадьорення, дай, можливо, бути тим, хто мотивує, тим, хто надає якогось цього запалу для людей, які опустили руки, які, можливо, відійшли, які впали в вірі, упали, Боже, в якихось гріхах, Боже, дай звільнитись від цього, дай перемогти, дай вийти з тої багнюки, Боже, І перемагати Твою силу, і говорити всім, який ти люблячий, який ти великий Бог, алілуя. Ми за все Тобі дякуємо, наш Бог. Благослови далі слово, яке буде звучати. Будь з нами на цьому місці і будь прославлений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.